Мої вітання! Я сьогодні поділюся з вами моєю таємною зброєю вже 15 років. Готуємо. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. В першу чергу я підготую пергамент, цей торт готується надшвидко. Я підготувала 8 ось таких шматочків, силіконізований пергамент. Зробила собі ось такі кола, намалювала олівцем 20 см в діаметрі. Це робимо в першу чергу. Тісто, 3 яйця, дрібка солі, цукор. Це в мене мед. Мед завжди вибирайте такий, знаєте, яскравого смаку, такий як травневий, той, який не застигає, наприклад, мені не подобається. Як на мене, мало смаку. Поєднати ці інгредієнти. Ну, яйця з холодильника, вони холодні. Яйця 55 грамів кожне плюс-мінус. Ось приблизно ось так. Хвилини дві збивала, не більше, більше не потрібно. Я хочу відразу підготувати і борошно, тому що, я ж кажу, все дуже швидко готується. Борошно 350, пшеничне вищого гатунку. Це сода 15 грамів. Обов'язково беріть, будь ласка, якісну соду, бо ви будете запитувати, чи не буде запаха, чи не забагато соди. Ні, не забагато, просто використовуйте якісно. Що значить якісно? Дівчата, я використовую завжди ось таку. Я обожнюю, ви знаєте, я люблю продукцію від Dr.Oetker і завжди їх раджу. І повірте, з цією содою навіть ваші банальні оладки вийдуть на новий рівень. Обов'язково поєднайте борошно із содою, і все, ми вже знаємо, що борошно у нас готово. Все, супер готово. Тепер беру ось таку кастрюльку, наливаю трошки води туди, ну приблизно 200 мл. Ставлю її на середній нагрів плити, ставлю зверху яйця з медом, цукром і постійно помішуючи, будемо цю масу доводити до температури 60 градусів. 60-65. Дивіться, вода, ви ось бачите, ледь булькає. Але вона прогріває миску і робить свою роботу, щоб яйця ваші не зварились. До 60 градусів буду зараз цю суміш доводити, постійно помішуючи. Це займе хвилин, можливо, 7. Ось так. Зараз трогаю пальчиком, я розумію, що це десь 60-65 градусів. Все супер, нам підходить, весь цукор розчинився. Я виключаю плиту, але миску залишаю на паровій бані з яйцями. І зараз буду додавати борошно. Знаєте, тут такий момент, ми наче як заварюємо трошки борошно. Це не зовсім як тісто на еклери, ні, <laughs> а на тістечка. Але все одно це буде як заварне тісто. Я обожнюю це тісто. Все, я висипаю все борошно з содою, ніякої сильної реакції не буде, мед поступово буде гасити соду. І все, замішую тісто. Миска якраз підігріває і все це заварюється борошно.
Вже бачу, сода вступає в реакцію, тісто пухке стає. Не бійтесь, ніяких грудочок не залишиться. Не буду навіть сильно різати відео, щоб ви бачили, яка виходить консистенція і що всі грудочки борошна, всі вони зараз розійдуться. Ви знаєте, я завжди економлю ваш час, максимально набрізаю відео, але в цей момент я показую, що все супер. Тепер я знімаю тісто з гарячої води і починаємо швиденько, поки тісто не охололо. Бачите, отам, де в мене наміточка, я буду наносити тісто. Це так швидко робиться, ви просто берете тісто і наносите його на пергамент. Виходите на сантиметр, на 0,7, на 1,5. Потім ми це все обрізаємо, і нам все одно потрібні будуть такі, ну, як оці обрізочки, для того, щоб потім або прикрасити торт, або просто можна їх з'їсти та й все, похрумтіти. І ось так от дуже швидко на кожен коржик я витрачаю до 1 хвилини, навіть менше притримую, але обов'язково ви робите це, поки тісто ще тепле. Відразу всі 8 коржиків я буду мастити. Перший відкладаю його на стіл і зразу ж беру інший листочок і на інший листочок наношу тісто. Це важливо, якщо ваше тісто простоїть там 25-30 хвилин, вам потім буде дуже важко його розмазати, так як мед буде робити свою роботу, ну він тягучий. Все так, я обожнюю цей торт, він готується надшвидко. Все, нічого не треба розкатувати, нічого у вас не прилипає, у вас чистенька кухня, чистенькі ручки, готово. Буду випікати, ось це останній в мене залишився, ще така ложка, я зараз його розмазюкаю, все одно потім розмажу, обріжу всі ці нерівності. Все, в духовку я буду випікати відразу два противня, режим конвекція 160 градусів. Якщо у вас немає режиму конвекції, тільки верх-низ, тоді ви ставите 170 градусів і випікаєте тоді по одному противню. Приблизно 7 хвилин випікаються два противня. Не приблизно, а 7 хвилин випікаються два противня у мене на режимі конвекція 160 градусів. Важливо, поки вони гарячі, ми дуже швидко, відразу, як тільки достаю з духовки, я їх обрізаю і знімаю з пергамента. Це важливо. Обрізати. Якщо у вас немає такої, як у мене, форми різак, ви робите наміточку чимось там, і мені зручніше тоді обрізати ножницями.
Не ножом різати, а зробити наметку там тарілочкою, кришечкою від кастрюльки і швиденько обрізати їх ножицями. І ось такі гарнюські у нас виходять. Бачите, який він класний цей коржик. Все, складаю на пергамент і відкладаю, хай вони охолоджуються. Все дуже швидко. Вишня в мене заморожена, не можна просто заморожену вишню в торт. Її обов'язково треба проварити або візьміть консервовану. Я додаю трошки цукру, щоб вона не була сильно кисла. Проварю її 2 хвилинки і охолоджу. Поки буде охолоджуватись вишня, зроблю крем. Це вершкове масло 82%, цукрова пудра 50 грамів. Додавайте, буде достатньо, тому що торт, <laughs> ви розумієте, це медівник, він і так солодкий. Додала цукру, масло, зверніть увагу, якої консистенції, але теж не має текти, щоб збивалося. Це дрібка ваніліна я ще додала. Все, тепер я буду збивати це масло до, воно побіліше і стане трошки більшим в об'ємі. Все збиваю. Я збивати буду хвилин 5. Ну, бачите, який в мене міксер. Взагалом збиваєте до ось такого стану масла. Сметана, вона кімнатної температури, обов'язково кімнатної температури. Додаю її за 3-4 рази і поступово її вмішую в масло, поєдную з маслом. Все збиваю. А так готується крем. Я не раджу вам робити дуже солодкий крем. 50-100 грам пудри більш ніж достатньо. Все, бачите, частинами я додаю сметану. Я люблю цей крем, я не люблю медівник з заварним кремом, тільки сметанний. І люблю, щоб він був такий, знаєте, жирненький. Крем тому я роблю з вершковим маслом. Все, крем готовий. Банани, їх просто треба нарізати, вони обов'язково потрібні в цьому рецепті. Вони, знаєте, і вишня вже охолола, все, зараз будемо збирати торт. Банани в цьому рецепті, вони як огірки взимку. Знаєте, розрізаєте огірок взимку вдома, і аромат стоїть на весь будинок свіжості. Ось так якимось чином, я не знаю, банани працюють в цьому торті. Вони як освіжають його. <laughs> Ставлю форму, буду збирати в кільці на кондитерському. Це плівку вклала ацетатну, обов'язково вкладаю перший коржик. 2-3 ложки більше не давайте. Сироп з вишні, ось цей сік. І все. Дивіться, крем візуально я розділила на 9 частинок. Тобто у нас 8 коржиків і потім ще його трошки треба буде змастити. Візуально на 9 частин, щоб все вистачило. І слоями я викладаю банан, вишня, банан, вишня, банан, вишня. Не забувайте про сиропчик. 2-3, не більше, ваш торт не має плавати. Крему, повірте, більш ніж достатньо.
І вишенку. Все так збираю весь торт. Останній коржик я завжди роблю мікс вишня-банан. Отак от просочую теж верхній коржик і накриваю зверху. Ось так. Вирівнюйте, обов'язково вирівнюйте кожний коржик, який будете вкладати, вирівнюйте. Тому що вишенька, банани, вони трошки ж, дають нерівності. Накриваю плівкою і мінімум на, ну не мінімум, на 6 годин я ставлю на стабілізацію. Взагалі цей торт просочується надзвичайно швидко, через 2 години він вже буде танути у вас в роті, його можна їсти. Я його прибрала на повну стабілізацію, прибираю плівку і зараз швиденько ми його з вами прикрасимо. Як медівник, все дуже банально, класично та просто. Залишки крему, дев'ята частинка. Ось такий вийшов красунчик, він сів приблизно на 1,5-2 см. Ну, поки він стояв, він сів трошечки. А сів, стабілізувався. Все. Змастили трошки зі всіх сторін, цього достатньо. І ось я зробила крихту, і цією крихтою ви розумієте, що я роблю далі. І ось цей прийом з пельменницею. <laughs> Перевертаєте її, робите, як наче соти. І все. Так трошечки притисніть, але теж не сильно, щоб торт у вас не впав. І все достатньо. Нарізаю, зараз покажу вам розріз. Повірте, цей торт хотіли запатентувати. Правда, замовник, коли скуштував цей торт, медівник, він хотів запатентувати цей торт, тому що смак його вразив, і при тому, що та людина не була шанувальником медівника. Він стане вашим улюбленим, як і в нашій родині, як і всіх <laughs> моїх друзів, знайомих, родичів. А я готувала його навіть на весілля, цей медівник, і повірте, я знаю, що я вам раджу. І цей рецепт стане вашій родині також улюбленим. І, як завжди, смачного!